Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Зійшов сніг. Тракторці всі в наявності, фіксують Аріона РД 244 на широкій резині. Власники приїхали, замовили, тракторець перевірений. Зараз перевіряють, оглядають і буде прямувати до своїх власників, де буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. 454 Оріончик, Булати, 504 Булат. Сінтаї, Донфени, Джими, G2 Донфени, Соліси 105, Соліси 50, Ловоли 504, Джими кабінники з козирком, на любий смак, на любого клієнта, тракторці всі в наявності. Будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.